Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну от, поки ще двигуна не поставив, а тут виникла в мене проблема, із-за якої, із-за якої я став. Ну, як ви бачите, хто знає, це в мене таврійськ, е, передня підвіска зроблена з таврійських стійок. О, ну, там попереднє відео є. І що виходить? Що в нас оця сошка, ну я її вкорочу відповідно. Получається від колеса. Всіх нормальних людей, які роблять, в них виходить ширша, це все сховано, і виходить ця сошка на виворіт. У мене вийшло так. Як я голову не ламав, оце прикладаю приблизно. Ну я її вкоротю. Е, отако обріжу, кину зверху, і вона підніметься вище, буде над колесом. Тут у мене буде теоретично отако о, ходозменшувач стояти, далі двигун, і я так думаю, що до двигуна воно не впреться. Ну, розберемося далі. Це просто чисто теорія, а там на практиці будемо дивитися, що воно скаже. Так от, що виходить? Беремо отаку тягу з пальцями, з усім цим лихом, тянемо от сюди. Ось вона йде. Ну, підніметься вверх. Тут в нас, це мене з москвича рульове. І саме головне, що виходить? Крутю вліво, колеса вивертаються вліво і все як треба. Ну, але воно десь приблизно буде о, десь на такій висоті стояти, під таким кутом, бачите? О. Так от. Ну, я її трошки постараюся вигнути, щоб вона мені не заважала. Ну, це вже після того, як я поставлю двигун. Ну, мене цікавить сама ідея. Бо як я не крутився, як я голову не ламав, не виходить зробити. Ну, воно трошки тако рівніше. О, повинно бути отак воно перпендикулярно до колеса ця сошка. От бачите, як. От трохи притемно. Ну, це не на дворі, гірше трошки знімати. Так от, чи працююча ця буде система? Бо я вже і так, і сяк крутився, спереді не ставиться. Е, маю ось таврійську рейку. Вона поперек поставити широка, повздовж її нема де притулити, вона довга. Е, цього, получається, що вона мені аж туди го, доходить до цього всього. Ну, от поки я прийшов до такого вирішення проблеми з рульовим. Тобто, сошку підніму трошки вище.
Щоб тут можна, і, і вкорочу її трошки, щоб, щоб колесо не зава-, щоб воно колесу не заважало. О, і отут о, у нас тут є на коробці кріплення, тут можна зробити знизу до верху каркас, це все закріпити, це не проблема, і руль, відповідно, задереться, задеру до верху, то все, все буде кріплення, все це буде зроблено. Теоретично сама ідея. Чи вартує отаким способом щось робити? Дякую за увагу. Чекаю ваших порад, поки святки, то я е, теоретично підковуюся до роботи, а потім, коли я вже буду знати, що мені робити, тоді я і це все буду робити. От мене цікавить, хто що про це скаже. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!